Широкий асортимент продуктів харчування та домашніх дрібниць, вигідні ціни, зручна система знижок. Все це пропонують в українському гуртомаркеті СМ Маркет, що розташований у селі Острів поблизу Тернополя.
Тут справді діють ціни від виробника на товари власного виробництва, на консервацію, на м'ясо, на ковбасу, ось на заморожені напівфабрикати, які можна купувати як у фасованому, так і у ваговому форматах, а також крупи власного виробництва компанії «Агропортсервіс» торгової марки «Бабусі Марусі», також за найнижчими на ринку цінами це цукор, крупи, гречка.
Перевагою СМ-маркету є зниження ціни залежно від кількості купленого товару, тобто купуєш більше – платиш менше. Також діють інші знижки. До прикладу, є буклет з акційними позиціями, який оновлюється що 2 тижні.
В цьому акційному буклеті найнижчі на ринку ціни на продукти в кожній категорії товару, тобто в бакалії, в солодощах, у власному виробництві, у власній випічці, в алкоголі, в овочах, фруктах, так, тобто можна придбати акційні позиції.
Основна ідея такого гуртомаркету – дати можливість клієнтам купувати товари за оптовими цінами.
Це такий класичний формат гуртівні, так, більше береш, платиш менше. Тому ми запрошуємо до співпраці власників торгівельних точок, магазинів, власників кав'ярень, кафе, ресторанів, їдалень, для того, щоб купувати в нас продукти не лише власного виробництва, і в тому числі продуктів власного виробництва за гуртовими цінами. Найвигідніша ціна на м'ясо, найвигідніша ціна на ковбасу, найвигідніша ціна на консервацію.
До слова, СМ-маркет у селі Острів – найбільший торговий заклад цієї мережі. Відкрили гуртомаркет 18 червня. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.